Всім доброго дня. Хочу вам показати зараз Фейзара і Крісті. Прррр. Оу, стій. Фейзарові зараз буде 5 місяців 19 числа. Він йде. Ну, Фейзар, стань. Дивіться, який перед у нього. Прррр. Стань, кажу. Дай най тебе познімаю. Прррр. Стій. Уш. Ну. Прррр. Я зараз його візьму і вам покажу повністю. Прррр. Візь. Вони всі круговодять. Бо зараз я їх забираю додому. Прррр. На. Один. На. Прррр. Встань. Ну. Фейзар. Фейзар. Ой, бо ти не впав. Тут такий у нас є потічок, то треба перескочити. Я зараз вам постараюсь його на рівному познімати, показати, що як до того. Ну!
Фейзар, ходи сюди. Де на гору тому. Приганяю, тут даю води і зараз їх кладу там у літній той їх, у літню конюшню. Вони вже там собі до вечора стоять. Кидаю, так, щоб не косити, кидаю пів тюка сіна.
Назад. Дивіться, який він зараз. Я його зараз на рівному постараюся показати його на рівному. Ходи. Не, не, не. Отакий він зараз 5 місяців йому має бути 19 серпня. Гарний, розколотий. Має гарну ногу під собою. Вперед красивий. Зараз я вам повністю його покажу. Ногу міряв десь два тижні назад. Нога в нього 21,5 була. Думаю, що зараз десь біля 22 сантиметри, але то треба брати рулетку, чіпати на нього кантару, брукенку, щоб він дався поміряти. Бо він такий енергійний, здоровий лошак. Його не можна так, аби хотівши так його утримати. Має гарну лисину, дві задні ноги білі спереді. Тако познімаю його ззаді. В середньому, який він зараз мені у 5 місяців. Дуже були. Погнав я йому глисти у 4 місяці. Дуже були, багато було дуже глистів. Я йому погнав, то у коніку за один раз було 10 глистів. І я проганяв Кожен тиждень три рази я йому давав від глистів, і зараз вже прогнав, і так вже немає. Три рази, ще раз нагадую, в мене Василь ветлікар приїжджав, і ми його глистогонили. Ті, ті. От дивіться, який тут вперед, щоб ви розуміли, яка нога. Встань, Фейзар. Ну. Такий є лошак по фараону і по Крісті. Гризе. Буде гарний жеребець, бо вже гризе маму за задні ноги. Стій, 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 стій. Хоче гратися, гуляє. Фейзар. Стій. Має енергію. На, на. Ще раз нагадую, йому буде 5 місяців. Ну, вже є 5 місяців, 19 числа, 19 серпня. Отакий є лошак. Може, зараз піду, візьму рулетку, поміряю. Та як кожне лоша, щось йому інтересно, десь кудись хоче залізти, на щось подивитися. Покажи, покажи нашу. Крісті ще раз жеребна по фараону. Десь покажу вам Каїра, бо багато, багато хочуть вже й людей його бачити. Десь я вам поїду, його познімаю. Дуже гарний, потужний жеребець. Ходи сюди. Сюди.
Ну, може, я його зараз туди. Йди, йди до мене. У мене є такий метр, але я щось так бачу, що він не дасть їх поміряти, аби я вам зміряв ногу. А ну, ходи ближче. От дивіться, я натягнув і зараз вам все покажу. Бачите? 23 сантиметри, покажи. Але тут нема одного сантиметра, бо це я у мами, тут рулетки у мами нема. Немає одного сантиметра, то маємо 23, то буде 22 сантиметри. Якщо ви бачите на камеру, такий я знайшов метр, що колись по ходу шили, як то, шили люди і цим вимірювали. 20, в середньому 22 таких натяжку сантиметри нога. У нього у 5 місяців. Дуже гарний, непоганий лошак. Що він робить? Зараз буде відро на двоє. Фейзар! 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 Трохи він мене чує, бо десь я трошки його даю боком посратися, бо це лоша. Глибину хотів би поміряти, але я не знаю, чи він дасть зараз мені поміряти глибину. Ну, все, стій, стій. Дивіться, я зараз вам візьму глибину 1,50 м з чимось. Ну, десь 1,52 м глибина у 5 місяців. Зараз ще раз вам покажу. Але це лоша. Його погано міряти, бо його треба прив'язати і тоді міряти. Я, напевно, зараз так і зроблю.
Прив'язали ми Фейзара до дерева і зараз поміряємо його, бо він не дає сі міряти, щоб ви точно бачили. Це метр такий, тут був у моєї мами, рулетки немає, ще раз нагадую. Я не знаю, з якого це року, лише пише дуже ну, це вже дуже давно, я пам'ятаю цей метр, пише Made in China. <laughs> Купа рік вже назад. Зараз вам поміряю, тут одинички нема, 1 сантиметра, я вам покажу повністю його глибину ноги. Так, аби ви добре бачили. Отак. Це не рулетка, ви самі розумієте, дивіться. 23, обійде навколо. Тут нема. Спереді, ззаді. І ще раз вернись сюди. Знизу. 20, 23. То беремо навіть 23,5, 20, 22 нога у нього. 22 нога. За. Ну, возьми, возьми, возьми. Не. Стань на рівно. Іди, іди сюди, іди, іди, іди. Оп. Стань. Ну. І глибина я вам показую. Боже, як він може хоче. Дай Бог здоров'я.
Що це йде на продаж уже?
Ні, ще ні. Встань, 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 встань. Молоде. Зараз ми тебе пустимо, мама коло тебе не. За. Я вам показую. Метр має 1,50 м повних, а тут є десь 1,52 м, 1,53 м. Так як я і міряв. Висоту в мене є лінійка, треба було хіба все взяти, повністю вам показати. Це йому 5 місяців, нога 22, 1,52 м глибини. Ну, у 5 місяців познімаю ззаді. Такий має гарний розкол, гарну грубу ногу, коліна, стегна красиві, вперед, зад, все повністю. Я зараз його відчеплю, ще покажу вам вперед його. Такий дає фараон лошата.
Подивіться, зараз маємо перед його. Пр, пр, пр. Отакий перед у нього. Пр, пр, пр. Такий його зад. Скільки? Є. Він, я тільки клав на нього кантар, коли кололи від глистів. Він ще не вміє ходити так у кантарі, не вміє за мною ходити, але думаю, що все научиться. Ходи, ходи. Ходи, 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 ходи. Не, не. Гарний тут перед, такий розкладистий. Гарна лисина. Десь був драпнувся, походу. Але то лоша. Ходить, бігає, гуляє. Чемний, ну чемний, ну чемний, чемний, чемний. Ходи, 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 ходи. От, ну розум, розум. Такий у нас є Фейзар. Ходи, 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 ходи. О, чемний. Треба потиху приучувати. Є. Ходи. Є. Є. Приучувати, він знав вже у брукенці свою, що він має робити. Він не розуміє, він гуляє у електропастусі, пасеться біля кобили. 5 місяців кобила, відколи його народила. Один раз, що я запрягав, то підгорнув картоплю, там є відео. Більше після того я її не запрягав, вона суто у мене роде лошата, і мені того хватає.
Так, чемний, чемний. Тренування. Це зйомка. Є. Є, є. Ходи, ходи, ходи. Ходи. Рррр. Рррр. Отака у нас.
Йде в історію.
А?
Іде в історію.
Ні, ще ні, але просто знімаю, який він є. А ну, давай. Є, є. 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 О. Починає вже йти на корді. Це ще раз нагадую. Це перший раз, коли я з ним займаюся, три рази було на ньому обрукенка, коли я колов від листів. Є. Є, є. Є. Отак. Є. Є, мама, є, є. Рррр. Ну, ну, ну. Є. Головне, що він. Рррр, рррр, рррр. Рррр, рррр. Рррр. Хоп. Рррр. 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 Що? Відпускаємо його, най йде гуляти. Ну, гуляй ще. Ще з місяць гуляє, там вже треба тебе буде добре приучувати до цієї справи. Рррр, рррр. Стій, стій. Стій, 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 стій. А ну, ходи. Да. Молодець, на перший раз. На перший раз буде тут. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.